Твоя кохана не відчуває цю біль. Твоя кохана не шарить навіть за стиль.
Доброго ранку, мої котусики. У мене сьогодні дуже важливий день. По секрету вам скажу, у мене сьогодні побачення. Його було дуже важко спланувати.
Але дівчата роблять. Ай, гарні відео. Ой. Привіт. Зустрітися? Завтра? Давай.
І я дуже хвилююся. Я пропоную вам почати з моєї morningroutine. І я люблю її робити під веселу музику.
Чищу зуби, як і кожен день. Плюю в зеркало майже кожен день. Одягаюся в пліснявий пень. Щось поїм, вийду з дому, мінус день. І отак кожен день, мінус день, завтра день. Вчора був день як день, я пройшов вчора день, пам'ятав.
А зараз я б хотів зайнятися йогою, тому що я зазвичай після сніданочку нею займаюся. Поставлю вас сюди.
Займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Тут на віджиманні летимо нагору, а тут треба покласти на лікті своє бедро.
Ой. Блін, дуже продуктивно позаймався йогою. Сьогодні навіть краще, ніж завжди. Але щось бачу, в мене під очима синячки, тому я знаю, хто може це виправити. Ходімо. Прийшли до хлопчиків, золотих грифончиків, запитаємося у них, чи зможуть вони мені прибрати синяки під очима.
Vira mortal, ela vira mortal de bunda na bate o Ela vira mortal de boneca, partiu de mata minha vara, de mata minha vara.
Пупсики, у мене сьогодні ввечері побачення, і ну, я хотів, щоб якось гарно виглядати, і оці синячки треба прибрати. Ой, лапусику, котусику! Іди сюди!
I got 80 reasons hate you. Я скажу тобі слова, що останній поцілунок мені скрасить життя. Every time I fall in love, this fucking breaking my heart. Чорнобрива мила, скажи мені, як звуть тебе. Чарівна, чарівна, скажи мені, як звуть тебе. But I see
What the fuck, man? What the fuck?
I wanna be in love with you, but I'm so scared. Я тобі скажу, ти така гарна, наче ясний день.
Все, я закінчив.
I'm in love when you're looking in my eyes.
Slay,
Slay, slay, slay.
А також мені треба ще зібрати зараз лук, і в цьому мені можуть допомогти мої подружки Золоті Грифончики.
Що навколо голів до тебе і що голів, так ластячився до ніг, і хто мені допоміг? Тягав джинсові підкати, то не згадаю жоден з ЛНЖ. Ще old fashion каже, брате, не лізь тебе у але не закохуйся ні в кого, доки я і словами впораюсь, не закохуйся ні в кого, я сп'янів піду знайомитись.
Виграшна залежність, згорю, лиш дайте шанс на нову гру. Переверну весь світ, така нікчемність, лечу і безнадійно вдаль кричу про нічию. Про нічию. Бався, бався, зі мною бався, у мене вдосталь сил, я ні за що не здамся. Топи свою утому там, де зберігаєш джин, тільки сам не захлинуся. Два, один, солодко бреши, бреши, бреши. Зупинися, дуже прошу, не спіши. Пробач мені за те, коли буваю зла, я знов тобі повірила, рахунок 2-2. Більше не твоя, утікаю з твоїх рук, наче вода. Я більше не своя, міняю шкіру раз у раз, наче змія. Ми обидва догораємо дотла. На шматочки від розбитих.